З першого квітня поточного року мінімальну заробітну плату підвищать до восьми тисяч гривень. Рішення схвалив український уряд, тож відповідні зміни закладені в державний бюджет. Чи достатнє це підвищення та чи вистачить цього мінімуму на прожиття, дізнаємося з відповідей містян.
Та ви ціни ці бачите на сьогоднішній день. Я не уявляю, наприклад, ну конкретно я, як би я прожив би за ці кошти. Ну я не уявляю. Навіть в три рази більше цього не було б достатньо.
Ні, це недостатньо. Щоб прожити на таку суму, це навіть пенсіонеру пенсію вісім тисяч, це дуже мало. Так що така моя думка. Нічого не коштує. Окуляри мої то дорожче коштують. Ну це мої дві зарплати.
Ну, я зараз проживаю на вісімсот шістдесят гривень, як бачите, <laughs> існую, <laughs> як наша держава вважає, що ну, цього достатньо для забезпечення мене, ну, так як я не працюю, бо не маю можливості і, і моєї маленької дитини. То вісім тисяч в порівнянні з вісімсот шістдесятьма гривнями, то це дуже багато.
Звичайно, не можна прожити за таку мінімальну зарплату. Як і на мінімальну пенсію, як люди проживають. Порівняти дев'яносто п'ять тисяч судді мають і дві тисячі сімсот мають бідне верстви населення. Я рахую, що це дуже мало.
У мене зарплата трохи більше, в районі двадцяти, і мені їх не вистачає. Тому вісім – це дуже мало. Це, я так розумію, мінімальна заробітна плата, так? Це трохи мало.
Ну, прожити тяжко на таке найнеобхідніше, не шикувати, ну, можна. Хотілося б більше, але добре, що і так.
Так що зараз е, цей, у нас війна йде, не трошки прижмемо кишені. Буде як є, як є, так є. Держава теж вони не можуть де набрати цих, цих грошей. Добре, що нам вже допомагають, що ми маємо чим виплатити пенсію і зарплату вчителям і остальним працівникам.
Звісно, що ні. Я за квартиру плачу вісім тисяч гривень, тобто, відповідно, а жити далі за що? Таким чином.